Якщо ти втомився від хаосу задач, у веденні проєктів і постійно витрачаєш величезну кількість часу на це, я тебе розумію. І використовував я дуже багато таск-менеджерів. І знаєш, одні дуже прості, ну там не можна нормально вести ні клієнтів, ні проекти, ну просто, типу, свої задачки там можна якось там клацати. Інші, вони дорогі, складні, і навіть там половину функціоналу тобі не потрібно, воно перевантажує. Тому я зібрав всю свою систему в Notion, де в одному місці задачі, проекти, клієнти, зустрічі, цілі, рахунки, все, що тобі потрібно по роботі. Без зайвого. І це все можна налаштувати під себе. Це рішення чудово підходить для фрілансерів, дизайнерів і взагалі будь-яких діджитал-фахівців. Полетіло, я тобі зараз його покажу. Так, ну ось як це все дашборд виглядає. Тобто у нас є верхова обкладинка із хаосу в таку структуризацію, аватарочка, це все можна змінювати під себе. Ліворуч у нас є панель і праворуч. Ліворуч на початку йдуть швидкі дії, я про них розповім, тобто це дуже зручна штука, ви натискаєте одразу і там додаються задачі, клієнти, проекти, зізвон і тому подібне. Ліворуч нижче є розбиття по проектам, інструментам і фінансам. І праворуч у нас є задачі, проекти, календар. І оцю штуку праворуч можна також під себе підналаштовувати. Тобто взагалі все, що ви зараз бачите, можна під себе налаштовувати. Наприклад, у нас зараз задача, проекти, календар. Я хочу, щоб у мене ще цілі були праворуч. Я заходжу в сторінку цілі і натискаю Copy Link, переходжу. І, наприклад, от зараз собі її просто там десь кудись додам. Наприклад, ось сюди. Да? От. І у мене, наприклад, додали ще сюди цілі. Я можу собі ще підписати їх цілі і так далі. Тобто зручна штука, що от Notion, він дуже крутий, що можна під себе повністю налаштовувати це все. Далі ми можемо, наприклад, дуже швидку дію зробити, наприклад, нова задача. Бам, нова задача, ми можемо одразу подивитися, що там, якщо це новий клієнт, та, наприклад, ми можемо писати новий клієнт, там, новий клієнт in flow, чи там flowline. Супер. Додається він вже в базу даних по клієнтам. Наприклад, там можемо подивитися по енергії, скільки мені там потрібно витрачати енергії. Низька, середня, висока. Яка це задачка, стратегічна, операційна, творча, 10 хвилинка, зідзвон. Я також розбиваю задачі, мені, наприклад, дуже зручно, якщо це операційна задача, я її в першу половину дня закидую, щоб там зранку зробити. Якщо це якась стратегічна, то всередину дня, да, бо всередині дня, наприклад, більше всього часу, більше всього енергії, а ввечері, наприклад, якісь творчі задачі. Давайте покажу вам, як додавати клієнта, як це все дуже зручно працює разом в системі з задачами і з проектами. Ми натискаємо кнопочку ліворуч, новий клієнт. І ми пишемо, наприклад, Flowline. Супер. Можемо вже вказати, це лід, чи це вже дійсно діючий клієнт і так далі, наприклад, лід. Можемо вказати його дані всі, да? Можемо одразу додати вже цього клієнта до проєкту, наприклад, так, новий проєкт у нас Flowline Landing Page. Супер. Ми зараз от створюємо нову сторінку, тобто ми створюємо, бачите, з'явився вже в проєктах Flowline Landing Page. Можемо додати вже одразу, яка це послуга. Ми можемо собі на сторінку послуг додати свої послуги, які у нас є, під них також зробити шаблончик, і одразу ці шаблони, тобто одразу ми по клієнту розуміємо, в якому він проєкті вже і яка у нього послуга. А коли він вже, наприклад, вже буде у нас працювати, і ми вже зробимо цей проєкт, можемо ще подивитися, написати відгук. Да? Ось, супер. І у нас, от давайте перейдемо на сторінку клієнтів, да, з'явився цей клієнт Flowline. Ми натискаємо і відкриваємо повністю сторінку з клієнтом. Тут також дуже зручно, що от ми можемо, от якраз якщо у нас проєкт Flowline Landing Page, ми якраз І можемо додати, да, цей проект є у нього, бачите, Flowline Landing Page. І також нижче є календар подій по цьому клієнту. І ця вся штука підфільтрована. Тобто ми по цьому клієнту бачимо одразу, які проекти пов'язані саме з ним, тобто саме по ньому, і які задачі пов'язані саме по ньому. Та, наприклад, на цьому місяці. Вверху, наприклад, клієнти вже відфільтровані по лідам, діючі, можна ще додати кнопочку, наприклад, виконані клієнти або загублені, да? Тобто ті, хто проігнорив там і не відповів. І нижче є увесь архів лідів моїх. Зараз ви дуже сильно кайфанете. Наприклад, у нас прийшов новий клієнт, і у нас з ним буде ознайомчий зізвон. І щоб не писати заново, типу, задача, да, ознайомчий зізвон і так далі, у нас вже є в шаблонах, наприклад, ця задача. Ми натискаємо ознайомчий зізвон. І в цій сторінці вже одразу йде нижче скрипт ознайомчого зізвону, щоб це все було разом. І ми можемо його під'єднати під клієнта, якого, наприклад, так от клієнт Flowline, новий клієнт Flowline. І якраз в цьому клієнті у нас буде також на сторінці клієнта в календарі його задачка, наприклад, на ознайомчий зізвон. І ви можете цю всю штуку підлаштовувати під себе. Тобто в задачниках є також стратегічний зізвон, і в стратегічному зізвоні також можете собі зробити, типу, там нотатки, які взагалі там моменти можуть бути по стратегічному зізвону, можливо, якісь матеріали ще додаткові. Тобто ці всі штуки вони налаштовуються. Тобто у вас є, наприклад, свої задачі, які ви постійно-постійно робите. Ви можете вже зробити під них шаблони і нижче всю інформацію також прикріплювати. Тобто, наприклад, презентація мудборду. У вас є якийсь алгоритм, як ви презентуєте мудборд. Ви можете собі також скрипт цієї презентації собі також на цій сторінці прикріпляти, щоб у вас воно завжди було. І, наприклад, от у нас є нова задача, і бачите, внизу у мене в календарі додались тільки зізвони, бо якраз у мене помітка зізвони. Да, бо в календарі, наприклад, можна також в Task Manager фільтрувати зізвони і всі задачі. Також дуже зручно можна заходити і також відправляти URL на Google Meet. Ось, щоб ви зразу собі також цю штуку фіксувати. Далі крута штука, задачі. У нас є вверху швидкий запис, тобто просто додали там чик-чик, бистренько ту задачку якусь, яка там потрібна, нова. Швидко-швидко щось просто написати, а потім можна собі це все відфільтрувати. Також задачі фільтруються, от швидкий запис сьогодні, цього тижня і просрочені задачі. І також є, якщо не заплановані задачі, можна їх розбити по календарю, тобто якраз отак от порозставляти це все повністю. І окрім цього, ще нижче можна подивитися, наприклад, зараз бачите, ні одна задача не підв'язана під якийсь проект, тому, наприклад, написано «No проект», тобто воно не підв'язано ні під який проект. Якщо б у нас ми б натиснули, що це підводить під якийсь проект, то тут загальний огляд проектів і загальний огляд задач під ці проекти. Тобто можемо розуміти, які задачки під який проект у нас зараз будуть відбуватися і плануватися. І ще крута функція. От зараз ми натиснули на проект. Да, Flowline Landing Page. Ми вказуємо, що це услуга веб-дизайн. У нас вже там є в ресурсах, це також підв'язано, я потім розповім далі. І дуже крута штука. От у нас, наприклад, в послузі веб-дизайн є ознайомлення, UX-процес, UI-процес, потім це все передавання на розробку і тому подібне, завершення проекту. Під цих етапах є ще там 10 підетапів. І щоб кожного разу не робити це все підряд, ти просто от заходиш в в проект, і дуже крута, крута штука, що ти просто одразу прикріпляєш собі кнопки. У мене зараз тут, от, для прикладу, є дві кнопки. Ознайомлення, додаються вже три кнопки задач. Я можу їх собі перекинути і вже собі там подивитися, де, в який день, яке число у мене будуть ці задачі. І мені не потрібно постійно писати їх. Тобто у мене створився новий проект, у мене вже одразу є всі ці етапи прописані, я просто вже переходжу, наприклад, до дизайну, у мене вже є в моїй системі всі мої етапи прописані, да, кнопочку натискаю, у мене вже є всі підзадачі, я їх розкидаю. Також в цих задачах можна собі щось додавати, наприклад, якісь нотатки і тому подібне. Тобто ці всі шаблони можна під себе налаштовувати дуже сильно. Наприклад, ви от просто починаєте в цьому працювати, і ви за місяць просто обретаєте таку машину от під себе просто неймовірно круту. І ще крута штука, що, наприклад, коли ви вже готові показати клієнту проект, тут є ще така штука, клієнтський портал. Натискаєте, і ви можете ось тут забрати всю інформацію по проекту, щоб клієнту не відправляти посиланнями, повідомленнями, да, все по проекту. А у вас повністю на сторінці все зібрано. Наприклад, інформація по проекту, ключові дати, результати роботи, які ви повинні зробити. Ви можете також прикріпити свою пропозицію, да, для клієнта, прикріпити також договір, да, приклад договору ось, також у вас буде. Ви можете рахунок на оплату, да, для кого, і дії, які необхідно виконати до там, от, розклад стартового дзвінка, опитування бренду, контент. Ці всі штуки також налаштовуються, тобто ви під себе можете налаштувати сторінку клієнта. Наприклад, у вас є різні послуги, і під різні послуги також по-різному у вас відбуваються ці процеси в роботі. Ви ці сторінки налаштовуєте, і потім цю сторінку відправляєте одразу клієнту, у вас дуже сильно підвищується і LTV, і клієнтоорієнтованість, і то, який ви професіонал, бо у вас все структуровано, упаковано. Ви кидаєте сторінку клієнту, кажете: дивіться, от можете подивитися повністю всю інформацію по проекту, що потрібно зробити. Там також вже і пропозиція, і договір, і рахунок на оплату. І також дії, які необхідно виконати нам до якогось терміну. Тобто він заходить, він каже, він дивиться, що ага, мені потрібно завантажити зображення. І що роблю? Я правильно, я їх завантажую. Клієнт завантажує і заповнює ці всі штуки самостійно. І також там файли проекту може вже прикладені. Наприклад, у вас є якийсь етапчик, да, який вже зроблений. От тут бачите статус проекту. Вітаю. Документ зі стратегією вашого бренду готовий до перегляду. Натисніть кнопку нижче, щоб переглянути презентацію та залишити свої відгуки. Клієнт натискає і вже дивиться якраз всю презентацію, да, наприклад, вашого файлу. Тобто ви можете просто прикріпляти це все, да, і у вас не буде в хаосі, в різних повідомленнях все. Один клієнт підв'язаний під один проект, в цьому проекті все підв'язано по етапам, в цьому проекті є клієнтський портал, і в клієнтському порталі є вся інформація про його проект. І ви можете туди загружати і відправляти посилання клієнту на цю сторінку, і все, він буде повністю все бачити у вас. Ці всі штуки також можна під себе налаштовувати, користуватися, це дуже зручно. І окрім цього, у вас є проект клієнт, і вам потрібно вже от натиснути ще на клієнта цього і виставити йому інвойс. То ви можете собі зробити шаблон інвойсу, тобто завантажити інвойс для. І якраз сюди відправити свій інвойс, тобто ваш рахунок, ви можете його відправляти клієнту. І у вас на сторінці рахунків буде написано, які у вас є зараз відкриті інвойси, які просрочені, і взагалі історія ваших рахунків, ваших відправлених інвойсів, да, клієнту.
Окрім цього, є ще трекер цілей, тобто можете собі писати цілі, які ви хочете конкретно. Та одразу видно і назву можете писати, і трекер по прогресу, це все розділено по рокам, кварталам і тому подібне, можете бачити прогрес-бар. Окрім цього, ще можна заповнити все це ресурсно, тобто, наприклад, у вас буде шаблон задачі, комерційна пропозиція. В цьому шаблоні ви можете одразу прикріпити просто вже з ресурсів, тобто ви можете собі просто поповнювати постійно ресурси свої на сторінці і постійно їх кудись додавати в свої проекти, наприклад, приклади комерційних пропозицій, приклади договорів, якісь ще матеріали, ваше портфоліо і тому подібне. Далі послуги, тобто ви можете собі одразу створювати свої послуги і в цих послугах також писати, додавати і відгуки вже по цих послугах, і проекти, які зараз в цій послузі. І також ви можете собі сюди прикріпити, наприклад, зв'язати свою послугу з портфоліо. Тобто ви в ресурс можете додати своє портфоліо, да, по веб-дизайну і прикріпити його в послугу. У вас це все буде все разом скріплено. Ось. І ще відгуки можете також дивитися, по яким послугам, які є відгуки. І окрім цього, можна вже якраз писати, типу, новий дохід, тобто скільки прийшло грошей за проект, за який проект і так далі. Нові витрати, ви можете дивитися свої баланси, якраз бізнес-рахунок і особистий рахунок. Дуже зручна штука, також можете спробувати це все під себе налаштувати, це дуже легко використовується, і взагалі Notion — це дуже крута система, це дуже сильно спрощує всі процеси. Я ж кажу, якщо поставити собі задачу як відповідальність потихеньку це все реалізовувати, то ви за місяць дуже сильно кайфанете з того, що от у вас був такий хаос у проектах, і зараз є вся структурована інформація, всі матеріали, які у вас є, вони у вас не в голові, не в нотатках, не в телеграмі збережених і так далі, а все повністю в своїй базі даних в Notion. Я, до речі, людина, яка Notion, не сильно користувалася раніше, я його боявся, мені здавалося, що він дуже складний, насправді дуже простий і дуже легкий в використанні. Тому, сподіваюся, когось надихнув, щоб структурувати все, що є у вас в роботі по клієнтам, по проектам воєдино. <laughs> Якщо вам сподобався цей шаблон, ви можете собі його придбати та забрати за посиланням нижче під цим відео. Дякую.